В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працюють Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас! І сьогодні у випуску.
Про ситуацію на Дніпропетровщині. Репортаж з вулиці Коксової обласного центру. Чому в Чернівцях переселенців називають гостями Буковини?
Більше важливої та актуальної інформації у нашому випуску, тож ми починаємо. Оборонці неба збили над областю три ворожі безпілотники. Шахеди знищили у Дніпровському та Синельниківському районах. Не вщухають обстріли Нікопольщини. З артилерії агресор бив по райцентру та Марганцю. Минулося без загиблих та постраждалих. На решті території регіону було спокійно, повідомили в обласній військовій адміністрації. Громади Дніпропетровщини допомагають нашим захисникам. Чергову партію для Зе Се У відправили з Криворіжжя.
Щодня ми продовжуємо допомагати нашим Збройним силам України, і нашим хлопцям на передовій потрібні F P V-дрони. Сьогодні ми отримали ось цю чудову партію з п'ятдесяти штук е, цих гарних дронів. Замовляти їх за кордоном і довше, і набагато дорожче. У цих дронів є одна особливість.
Так, ми їх замовили та зробили тут на Криворіжжі. І тому ми на цьому тижні вже поїдемо на передову, на нуль і передамо їм нашим батальйонам.
Тож разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
У ніч на сімнадцяте січня противник випустив двадцять ударних Б П Л А типу «Шахед» з району Приморсько-Ахтарськ. Сили протиповітряної оборони знищили дев'ятнадцять шахедів у межах Запорізької, Миколаївської, Одеської, Дніпропетровської, Кіровоградської областей, повідомили у повітряних силах Зе Се У. Крім того, ворог вдарив двома зенітними керованими ракетами С триста з Білгородської області посеред містю Харкова. Є руйнування житлового будинку та цивільної інфраструктури. Війна з Росією охопила не лише схід та південь України. Про ситуацію у північній оперативній зоні поінформував командувач Об'єднаних сил Зе Се У генерал-лейтенант Сергій Наєв.
Війна з Російською Федерацією триває не тільки на півдні та сході, вона охопила і північну операційну зону. У прикордонних районах Сумської та Чернігівської областей Введено, як і на всій території країни, правовий режим воєнного стану. Лінія державного кордону з Російською Федерацією є лінією зіткнення. На ній ведуться бойові дії, наносяться удари авіації, є вогонь артилерії, намагання завести диверсійно-розвідувальні групи. Цивільним не місце на лінії зіткнення, де ведуться бойові дії, тому що ворог намагається уразити наших військовослужбовців та цивільних громадян. Кожному цивільному необхідно прислухатись до порад військових адміністрацій, які здійснюють щоденну евакуацію їх з лінії зіткнення. Для того, щоб військовослужбовцям вести повноцінний вогонь та нищити ворога, треба, щоб вони не зашкоджували цивільним громадянам. Ми дбаємо про безпеку та робимо все для того необхідне. Слава Україні! Рухаємося далі. Разом переможемо!
Продовжуємо інформаційний випуск. На гарячу лінію нашого телеканалу звернулися мешканці будинків на вулиці Коксовій. Люди скаржаться на жахливий стан внутрішньоквартальної дороги. Подробиці у наступному сюжеті.
Дорога на Коксовій від перетину з вулицею Кам'янською більше нагадує сільське бездоріжжя. Численні підтоплення каналізації зробили свою справу, порозмивали асфальт. У підсумку утворилися численні ями та вибоїни, одна більша за іншу. Тепер навіть двом автівкам складно по ній роз'їхатися. Про те, як долати її пішки, годі й казати.
Вода тече п'ять лет, уже ходить невозможно просто.
Дороги ніякі, бачите. В мене десь, я телефон не взяла з собою, ми йшли з роботи отак от по коліну в воді, бо другої дороги тут немає. Цією дорогою ми боїмося ходити, там криси, там собаки бродячі. А в нас люди похилого віку. От я зараз йду пенсіонерці в магазин за продуктами, то що вони вийти не можуть. Дорога погана.
Ірина порівняно нещодавно оселилася в цьому районі. Жінка бідкається, що за цей час вже зламала і ногу, і руку, намагаючись потрапити додому по цій вщент розбитій дорозі.
Я вже тут ногу ламала один раз, і руку ламала вже. За, за все життя нічого не ламала, а тут поки живу сім років, вже два рази зламала. Коли зима, то тут отак от можна сідати і, і їхати вниз. А вверх? Вверх теж. Ну.
А ось Олена все своє життя мешкає в цьому районі, тож має змогу порівняти, яка у них була дорога колись та на що вона схожа зараз.
Своє народилась тут. Дорога у нас була колись добра.
асфальтована. Останні роки це жах. Не то, що їздити, тут ходити не, ніяк, ви бачите, ні тротуарів нема, ні дороги нема.
Місцеві кажуть, із року в рік звертаються у всі можливі інстанції, щоб відремонтували їхню дорогу. Та щоразу отримують лише відписки. Вашої вулиці у переліку ремонтів на поточний рік немає.
На дорогу ми писали. Писали пару місяців тому назад, е, збирали підписи з, з трьох будинків, нам відказали.
Ми хотіли з Нового году опять, нам тільки відповідь дали, отказали. Собрала оце всі підписи отут, от, до тисячі старалась, щоб собрати, но люди підписуються і не вірять вообще в якесь будуще.
Можу сказати, що звертались я особисто від мешканців нашого дому на прямий сайт городський Філатова. У мене є письмові звернення, є відповіді. Зверталась до благоустрою, і вони відписувались. В цьому році не заплановано, в цьому році вас нема.
Каждый год обращаемся, ноль эмоций. Хоть бы сф- ви сфотографировали нашу туди дальше дорогу. Это просто просьба, я не знаю, сльозна. Везде робили, ми думали, що до нас очередь дійде. Оказується, не доходить очередь.
Люди сподіваються, що і на їхній вулиці нарешті з'явиться відремонтована дорога. А поки виходить, що комунальникам вигідніше замінювати нову бруківку у центрі Дніпра, ніж заасфальтувати внутрішньоквартальну дорогу у спальному районі міста. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини Д один.
У Дніпрі на півроку перекрили одну з центральних вулиць. До дванадцятого липня у Дніпрі по провулку Шевченка від вулиці Паторжинського до вулиці Шевченка та від вулиці Південної до провулку Шевченка тимчасово перекрито тротуар та проїзну частину. Це пов'язано з будівництвом інженерних мереж. Кримінальна хроніка. Поліцейські Дніпра вилучили безакцизні товари з продажу на суму в чотириста тисяч гривень. З місць торгівлі правоохоронці вилучили майже сімсот електронних пристроїв для куріння, чотириста рідин для куріння та понад сто п'ятдесят одиниць тютюну для кальяну в Новокодацькому, Соборному, Чечелівському та Дніпровському районах. На порушників поліцейські склали адміністративні протоколи. До надзвичайних подій. В одній з квартир дев'ятиповерхового будинку, розташованого на вулиці Калиновій у Дніпрі, виникла пожежа. У кухні горіло домашнє майно. Всередині помешкання вогнеборці виявили жінку, яка отримала опіки. Рятувальники винесли постраждалу з палаючої оселі та передали медичним працівникам для подальшої госпіталізації. Пожежу ліквідовано.
У Чернівецькій області офіційно зареєстровано близько ста тисяч внутрішньо переміщених осіб, яких тут чемно називають гостями Буковини. З подробицями з Чернівців наш кореспондент Ян Марковський. Вітаю, Яне, тобі слово.
Добрий день, студія, добрий день, Дніпро. Ми знаходимося в Чернівцях на Буковині. Чудове таке привітне місто, яке дуже добре нас зустріло, але холодно. Ми дуже багато зняли для програм «Палітра війни» і «В мене немає дому». І наша знімальна група а, привезе в Дніпро ексклюзивний матеріал, а, інтерв'ю з головою обласної військової адміністрації з паном Русланом Запаранюком.
Життя змінилося, мені здається, всіх жителів України, зокрема і самих буковинців. Багато хто з них, взявши зброю до рук, пішли захищати нашу країну, відстоювати незалежність і нашу державу. І, відповідно, в цих жахіттях так само Буковина, як сама така тилова область, і отримала досить багато гостей, які переїхали з території, на яких проводилися активні бойові дії. Ми отримали можливість їх отримати, підтримати, і багато хто з Буковини проїжджав і далі направлявся на територію Європи. Це був непростий період, але буковинці щирі люди, доброзичливі, які надали прихистки всім, хто бажав тут залишитися на території Буковини, надали можливість працювати, жити, дітям ходити до школи, працювати на підприємствах, заробляти на собі на життя. І тут ми відчули дійсно з усіма українцями, які приїхали до нас, єдність і можливість спільно разом в цих непростих умовах, але в тиловій області допомагати нашим Збройним силам України.
Так що зовсім скоро ви все побачите в ефірі телеканалу D один.
Дякую, Яне. Будемо чекати на повний матеріал із Чернівців, який ви побачите у проєктах телеканалу D один. І новини спорту. У Львові, у Львові відбувся командний чемпіонат України з легкої атлетики у приміщенні серед юніорів. За призи боролися майже триста спортсменів з двадцяти трьох областей України. Серед учасників були вихованці спортивної школи Олімпійського резерву. Спортсмени гідно виступили та вибороли шість медалей. Золото у бігу на дистанцію двісті метрів з перешкодами виборола Наталія Фастова. Ще два дніпровські спортсмени здобули срібло у бігу та потрійному стрибку. Є і кілька бронзових нагород. Збірна Дніпропетровщини також посіла третє місце у командному заліку.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у прямому ефірі новин о п'ятнадцятій годині. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працювали Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!
Вітаю, друзі, на телеканалі D один. Коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, сімнадцяте січня. У Дніпрі небо буде знаходитися у полоні хмар, але у другій половині дня повністю від них очиститься. Без опадів температура повітря коливатиметься від чотирьох до десяти градусів із позначкою мінус. Вітер південно-західний до трьох метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському погода буде похмурою тільки вранці. Вдень та ввечері обіцяють бути безхмарними. Без опадів температура повітря від трьох до дев'яти градусів морозу. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах утримається ясна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від нуля до дев'яти градусів із позначкою мінус. І про народний прогноз погоди сімнадцятого січня сніг на деревах, гілки гне, влітку бджоли будуть роїтися. А якщо на небі при сильному морозі немає хмар, то морозна погода відступить не скоро. Бачимо червону зорю, буде вітряно. Повний місяць і чисте небо вказують на сильну повінь навесні. На цей день існує цікава прикмета. Люди брали ікону і обходили з нею навколо будинку, читаючи «Отче наш». Це допомагало захиститися від нечисті, яка вводить людей у гріх. Гарної вам погоди, мирного неба. Все буде Україна. З вами була ведуча Марина Олексіївна.